Привіт-привіт, любі малята, хлопчики мої та дівчата. Годі, діточки, вам спать. Час уже давно вставать. Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється. В'ється, радісно співає, про весну нам сповіщає. Друзі, а чи звернули ви увагу, як змінюється природа з настанням весни? Чи помітили ви вже бруньки на деревах, тепленьке сонечко та частіший спів пташок? Якщо так, то це дуже добре, бо до нас завітала весна. Тепер ми з вами більше часу можемо проводити на вулиці, гуляючи, граючи та дихаючи свіжим повітрям. Ой, дивіться, на деревах вже з'явились бруньки. А давайте і ми з вами відтворимо цю красу та зліпимо бруньки на гілочках. А виконувати свою роботу ми будемо на кольоровому папірці. Ще нам знадобиться дощечка, стека, пластилін коричневого та зелених кольорів. Розпочинаємо наше творіння. Від великого шматка пластиліну коричневого кольору ми відріжемо декілька дрібних частин. Ці дрібні частинки пластиліну ми порозминаємо і одночасно ручки порозвиваємо. Поступово ми будемо розкочувати коричневі частинки дрібного пластиліну та утворимо тоненькі гілочки. Тепер, відчіпуючи пластилін, ми утворимо лузгу наших бруньок, скочуючи їх у кульки. А ще ми використаємо пластилін зеленого кольору різних відтінків, відрізавши від великих шматків пластилінів зелених кольорів маленькі частинки. Скочуємо їх у кульки і трішечки приплющуємо. На кольоровому папірці ми розташовуємо гілочки, утворюючи їх у одну велику гілочку. Якщо вам не вистачило якихось частинок, можна їх швиденько доробити. Розміщуємо тепер спочатку коричневу лузгу наших бруньок. На них ми розміщуємо бруньки зелених відтінків. Допрацюємо нашу роботу стекою, утворюючи візерунок дерева. Милуйтеся природою та красою, яка нас оточує. Бажаю вам чудового дня! До нових зустрічей!